Привіт, любий друже! Сьогодні повторюємо табличку множення числа 7. Спробуй швидко сказати правильну відповідь. 7 помножити на 1 дорівнює 7. 7 помножити на 2 дорівнює 14. 7 помножити на 3 дорівнює 21. 7 помножити на 4 дорівнює 28. 7 помножити на 5 дорівнює 35. 7 помножити на 6 дорівнює 42. 7 помножити на 7 дорівнює 49. 7 помножити на 8 дорівнює 56. 7 помножити на 9 дорівнює 63. 7 помножити на 10 дорівнює 70. А зараз три приклади на перевірку. 7 помножити на 3 дорівнює 21. 7 помножити на 9 дорівнює 63. 7 помножити на 7 дорівнює 49. І якщо всі відповіді правильні, ти молодець. Так тримати. Але якщо є помилки, переглянь відео ще раз. До нових зустрічей!